Новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Потужні удари з ворожих гаубиць під Маріуполем та обстріли з ПТРК на Луганщині. Як минула доба на передовій? Україна з новим екологом. Верховна Рада звільнила Ігоря Шевченка з посади міністра екології і природних ресурсів. Передова, бліндажі та обстріли. Спогади військових зібрали в одній книзі. Відносне припинення вогню в окупованих бойовиками території тривало недовго. Вдень терористи вже традиційно були спокійними, однак під вечір і до ранку режим тиші порушували понад 50 разів. Стріляли як зі стрілецької зброї, так і з забороненого калібру. Грубо порушуючи режим тиші, російсько-терористичні групування на сході України застосовують важке озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Прицільний вогонь бойовики ведуть по всій лінії фронту. На Луганському напрямку бойовики застосували важку зброю. Найбільше терористи обстрілювали Новотошківку, Кримське, Станицю Луганську та Золоте. Така сама ситуація на Маріупольському і Донецькому напрямках. Під вогневі удари терористів потрапляють як військові, так і цивільні об'єкти.
Знову під вогнем опинились Піски та Мар'янка, що неподалік окупованого Донецька. Загарбники гатили з мінометів різних калібрів та гранатометів. На цьому ж напрямку зі 122-мм гаубиць також було обстріляно Первомайське, а з мінометів калібру 120 мм – Славне і Тарамчук.
Бойовики також нарощують кількість важкого озброєння навколо Комсомольського Донецької області. Про це повідомив заступник керівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хуг.
Особливо ми помітили нарощування військових озброєнь навколо Комсомольського, що під контролем ДНР, на північно-схід від Маріуполя. Ці озброєння знаходяться і на південь біля населеного пункту Сонцеве, уздовж селища Гранітного, що знаходиться під контролем уряду.
Варто відзначити, спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ неодноразово фіксували важке озброєння у зоні проведення АТО на Донбасі. Яна Курченко, «Соціальна країна». Хвору дитину українського бійця не можуть вивезти за кордон на лікування. Відсутній дозвіл батька. Володимир Харатін з лютого місяця перебуває у полоні російських терористів. Його бойові побратими намагаються зрушити справу з мертвого місця. Деталі історії знає Сергій Зленко.
Все нормально. Домой просто хочется.
Український військовослужбовець Володимир Харатін перебуває на території так званої ЛНР. Ще в лютому цього року боєць 40-го мотопіхотного батальйону потрапив у полон під Дебальцевим, і його досі не обміняли. Бойові побратими Володимира зажурені. Кажуть, синові полоненого терміново потрібне лікування за кордоном.
Ребенок одного из нашего бойца, Харатина Владимира, находится В тяжелом состоянии, он болен, ему 3 годика. Ему нужна реабилитация, лечение, да. Волонтеры, благодаря которым мы выживали тогда и выживаем сейчас, которые нас не забыли. Они нашли спонсоров, которые отвезут этого ребенка в Израиль отвезут его, и там окажут медицинскую помощь. Но отец находится в плену. А при выезде нужен нотариальный документ, подтверждающий то, что отец не против отправить ребенка за границу на лечение.
За словами військовослужбовців, вони вже кілька місяців вимагають визволити Володимира з полону. Однак підозрюють, їхнє начальство має інший клопіт.
В данный момент батальон расформирован. Военнослужащие переданы в другие части.
В процессе расформирования. Какое они подразделение, куда их передают?
В самые разные. 128-ю горнопехотную, 44-ю, 93-ю, да, все передают в Министерство обороны.
Минобороны.
Наши люди, наши бойцы по сей день находятся как с Иловайска, так и с Дебальцева находятся в плену. Никаких действий по освобождению бойцов нашими подразделениями не ведутся.
У Верховній Раді військовослужбовці шукають допомоги депутатів. Сподіваються, народні обранці та телебачення зсунуть справу з мертвої точки, а полонені очікують на звільнення. Сергій Зеленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Звільнення і призначення. Верховна Рада України звільнила Ігоря Шевченка з посади міністра екології. За відповідний проект постанови, поданої Кабінетом міністрів, проголосували 235 народних депутатів. Причини звільнення Ігоря Шевченка – вчинення діянь, що можуть містити корупційні правопорушення або порушення вимог до поведінки осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Звільнити міністра рекомендував і Комітет Верховної Ради з питань екології, екологічної політики. На його місце парламент вже призначив Володимира Бучка. До цього він обіймав посаду директора Департаменту правової та міжнародної діяльності Міністерства екології. На засіданні парламенту зараз перебуває наш кореспондент Микола Різник. Деталі звільнення міністра та про інші новини у Верховній Раді України ми розпитаємо у нього. Отже, Коля, розповідай.
Вітаю, студія. Депутати сьогодні працюють з періодичними перервами. Так, зранку лідери фракції коаліції збиралися, аби обговорити кадрові питання, про які, зокрема, ти сказала. І після дискусії парламент таки дійсно звільнив з посади міністра Шевченка 235 голосами за. Багато хто очікував, що сьогодні нардепи також звільнять і міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. Однак цього не сталося, хоча в кулуарах парламенту з'явилася інформація, що він сам вже написав заяву про звільнення. Однією з головних новин стало і те, що новим головою Служби безпеки України парламент призначив Василя Грицака. Рішення ухвалили майже одностайно, 340 за. Серед членів коаліції не підтримала таке призначення лише фракція «Самопоміч». Більшість же депутатів охарактеризували Грицака як людину із значним бойовим досвідом і, відповідно, непаркетним генералом. Зараз у засіданні Ради оголошена чергова перерва. Сьогодні депутати мають також розглянути закон про національну поліцію. Студія.
Дякую, Миколу. Нагадаю, це був наш парламентський кореспондент Микола Різник з останніми подіями із Верховної Ради України. Архітектори та громадськість закликають не допустити затвердження генерального плану забудови столиці до 2025 року. Переконують, проект документу, розроблений ще за часів Леоніда Черновецького, дасть поштовх хаотичній забудові зелених зон і руйнації об'єктів історико-культурної спадщини. Подробиці генплану вивчали і наші кореспонденти.
Чинний безстроковий генплан Києва передбачає розширення території столиці і будівництво 18,5 мільйонів квадратних метрів житла до 2020 року. При цьому він має зберегти ліси навколо столиці, а також зони відпочинку в самому місті. Експерти б'ють на сполох у зв'язку з тим, що чиновники КМДА знову дістали з полиць розроблений ще за часів Черновецького генплан 2025. Архітектори піддають його потужній критиці, адже він передбачає зведення майже 30 мільйонів квадратів багатоквартирних будинків, а також суттєве збільшення висотності в центральній частині міста, а також зменшення площі парків і скверів. Зокрема, за словами Віктора Глеби, в забудові лівобережної частини Дніпра зацікавлені перші особи столичної адміністрації.
Той самий Целовальник і Вавриш, які малюють і дурять населення оцими картинками, насправді видали документи на забудову 5,5 тисяч квартир. Ось річка Дніпро, ось башти будинків. Це план будівництва, як він вписується. 17 секцій 20-поверхових і 3 башти по 34 поверхи. Люди добрі, де тут зелень, де тут аквапарк? Нас просто дурять.
За словами столичних архітекторів, новий генплан розроблено з колосальними порушеннями і можна наводити десятки подібних прикладів. Провину покладають на колишню владу Києва, але відповідати, на їхню думку, має і теперішня. За те, що не завершила процес люстрації. До того ж, лобі забудовників, за словами нардепа Наталії Новак, почуває себе комфортно як у КМДА, так і у Верховній Раді.
Насправді такий депутат повинен скласти повноваження, або тоді їх треба знімати з їх посад, які вони очолюють різні будівельні організації. Таке саме лобі і у Верховній Раді, тому що коли ми подали закон про мораторій на будівництво в місті Києві, там немає нічого страшного, ми тільки повторили ті норми, де і так не можна будувати. Але що трапилося? Трапилося це, що всі забудовники звернулися дружньо до президента України, що сьогодні в місті Києві почали давити будівельний бізнес.
Голова департаменту містобудування та архітектури КМДА Сергій Целовальник ще в травні говорив про майбутнє винесення на відкрите обговорення нового проекту генплану. Однак на дворі липень, а обговорення так і не стартувало. В прес-службі департаменту соціальній країні відповіли, що узгоджуються останні нюанси і тривають консультації з німецьким експертом. Тим часом незаконну забудову в зелених зонах столиці подекуди розпочали ще до остаточного затвердження нового генплану. Достатньо згадати хоча б скандал на Осокорках, де громадськості все ж вдалося завадити будівництву торговельного центру. Всі факти порушень громадська рада при столичному МВС направила на розгляд антикорупційного комітету парламенту. Микола Різник, Катерина Христенко, «Соціальна країна».
Служба спеціального призначення. Під такою назвою вийшла перша книга, присвячена воїнам АТО. У ній зібрані спогади бійців Державної спеціальної служби транспорту, написані безпосередньо на передовій. Розповіді бійців слухав і наш Рустем Бекіров.
Я завжди їх запитував, чи моляться до Бога, та забороняв вживати нецензурну лексику в наметі. Адже там була ікона Божої Матері, яку святі отці освятили і дали військовослужбовцям. Коли волонтери привозили допомогу чи проїжджаючі автомобілі вітали сигналами наших бойців, на очах були сльози щастя та радості, віру в нашу святу перемогу землю. Навіть не хотілося їхати додому, адже залишав чужих дітей, ні, дітей України.
Це написав один із ветеранів Державної служби транспорту, коли перебував у зоні АТО. Його спогади, як і сотні інших бійців, розмістили у книзі. Читав уривок один із творців книги. Автором він себе не вважає, бо тільки збирав спогади у єдину книгу. Каже, написали її бійці Державної спеціальної служби транспорту своїми спогадами під час перебування на передовій, де Державна спеціальна служба транспорту займається розмінуванням, спорудженням фортифікаційних споруд та відновленням інфраструктури.
Що вони побачили власними очами, і коли ми зібрали все це докупи, то і вийшло таке, на мій погляд, таке освідчення Україні в любові.
Книга поділена на 8 розділів. Перший називається «Завжди попереду». Він присвячений саперам. Павло Кочан – один із тих саперів, хто поділився спогадами у книзі. Каже, вибухівки в зоні АТО так багато, що навіть збився рахувати розміновані боєприпаси.
Це ми виконували роботи по розмінуванню дороги Дебальцево-Вуглегірськ. У минулому році, в кінці жовтня місяця, було знайдено в полі снаряд з урагану. Страшно, але у нас є такий принцип: якщо почуття страху пропадає, потрібно міняти професію.
Микола Вишневський, співавтор книги, після презентації знов повернеться на передову захищати Україну. Він впевнений, що книга буде неабияким внеском у нову історію України, написану звичайними солдатами, які на власному досвіду знають, що таке війна.
Пройдуть часи, і новітню історію будуть писати. От. І я більше чим впевнений, що там будуть воєнноначальники, командири підрозділів. Проте там не буде воїна, рядового солдата, на плечах якого кується ця перемога.
Книга вийшла накладом в 1000 екземплярів. В першу чергу її роздали сім'ям військових. На презентацію принесли декілька екземплярів, що залишилося. Рустем Бекіров, Тимофій Сорокін, «Соціальна країна».
Не забуваємо наших героїв. На цю мить у мене все, але ще багато цікавого є на сайті соцкраїна.ком. Гарного вам дня і побачимось.